Що таке мета-сеанс і чи це реально можливо за один сеанс вирішити майже будь-який свій запит? Гроші, відносини, самореалізація, впевненість, самоцінність або навіть травми чи психосоматичні прояви. Як це взагалі можливо? Справа в тому, що будь-який ваш запит має в своєму корінні якусь підсвідому програму. І ваша підсвідомість насправді вважає, що для вас зараз дуже класно, наприклад, не мати коханої людини або не мати тих грошей і фінансової свободи, яку ви бажаєте. Тому що це чомусь для вас добре, безпечно і так далі. В квантовому підході ми занурюємося у цю коріневу підсвідому програму. Ми можемо побачити її багатовимірно, ми можемо побачити її властивості, її цілі, її задачі, тобто прожити і відчути її з усіх кутів для того, щоб потім квантово із неї вийти та перезаписати. В звичайній терапії а, чи практиках ви працюєте зазвичай з кожним окремим шаром або елементом цієї програми повільно, шаг за шагом, і це, звичайно, займає час. В мета-сеансі це квантовий підхід, коли ми за допомогою медитативної практики вашого вищого я під'єднуємося до вашого квантового поля можливостей, дивимося на цю програму в саме її коріння і можемо її перепрожити, відчути, перезаписати та квантово вийти. Тому це можливо зробити за один сеанс.